Огляд подій, що відбулися 4 лютого. Поїхали.
На залізничній станції біля міста Мічурінськ у Тамбовській області сталася масштабна техногенна катастрофа. Службовий потяг зійшов з рейок, що спричинило потужний вибух та пожежу. За попередніми даними, з колій зійшли три вагони, після чого зайнялися п'ять цистерн з паливом. Незважаючи на заяви російських залізниць про відсутність постраждалих, місцеві ЗМІ повідомляють про десятки людей, які отримали ушкодження внаслідок вибухів та пожежі. Рух потягів через станцію повністю паралізовано, а поїзди південного напрямку будуть затримуватися. Для ліквідації наслідків аварії створено оперативний штаб. Точні причини сходження потяга та масштаби руйнувань наразі з'ясовуються.
У Великобританії сталася авіакатастрофа. Легкий літак впав у районі Літл-Боро, неподалік від міста Рочдейл у графстві Великий Манчестер. За попередніми даними, на борту повітряного судна перебували дві людини. До місця трагедії терміново виїхали всі аварійні служби – поліція, пожежники та рятувальники. Їхнє завдання – з'ясувати обставини падіння, провести пошуково-рятувальну операцію та оцінити наслідки. Правоохоронці огородили територію та закликали місцевих жителів не наближатися до неї до завершення робіт. Точна причина катастрофи та інформація про стан тих, хто був на борту, наразі з'ясовуються. Розслідування триває.
Потужний атлантичний шторм продовжує відвоювати в людей землю на узбережжі США. На внутрішніх мілинах Північної Кароліни в океан обрушився вже 28-й за ліком житловий будинок. Це перше таке руйнування у 2026 році. Катастрофа сталася на вулиці Тауер Серкл Роуд, у районі, де лише наприкінці минулого року хвилі забрали 16 будівель. На щастя, будинок, що був у приватній власності, на момент обвалу виявився порожнім, тому жертв вдалося уникнути. Причиною стала лють стихії. Північно-східний шторм, що вдарив по регіону, приніс заметіль, ураганний вітер та могутні хвилі, які буквально розмивають берегову лінію. Через пряму загрозу нових обвалів та розкидані уламки весь пляж перед селищем Бакстон закритий для відвідувачів.
На Філіппінах сталася руйнівна пожежа. У густонаселеному районі міста Бонгао протягом 4 годин бушувала масштабна стихія, яка повністю знищила понад 1000 житлових будинків.
Сотні сімей залишилися без даху над головою та всього майна, а міська інфраструктура зазнала значної шкоди. Попри величезну площу, що горіла, та щільність забудови, пожежникам вдалося взяти вогонь під контроль та запобігти його поширенню на сусідні квартали. Загиблих або серйозно постраждалих людей, на щастя, немає. Місцева влада вже розпочала надання екстреної допомоги постраждалим, організувавши тимчасове житло, харчування та видачу найнеобхіднішого. Причини виникнення пожежі розслідуються. Острівну державу Мадагаскар спіткала нова катастрофа. Тропічний циклон Фітія, один з найпотужніших за останні роки, пройшов по країні, залишивши після себе руїни та людське горе. За офіційними даними, від наслідків стихії загинули троє людей, а постраждалими визнані майже 28 тисяч мешканців. Циклон із вітром до 210 км на годину та потопами вразив 17 районів, спричинивши масштабні повені. Понад 8400 людей були змушені кинути свої домівки. Більшість із них знайшли прихисток у тимчасових евакуаційних центрах. Попередні підрахунки свідчать про тисячі пошкоджених або повністю знищених будинків.
Європа продовжує боротися з рекордними снігопадами. В італійській альпійській комуні Лімоні-П'ємонте, регіон П'ємонт, висота снігового покрову вже досягла приблизно 2 метрів. Хоча рясні опади для цього регіону взимку явище звичне, цього сезону вони виявилися особливо інтенсивними. Така кількість снігу, з одного боку, створила ідеальні умови для лижників, а з іншого стала серйозним випробуванням для місцевої інфраструктури. Комунальні служби працюють на межі можливостей, розчищаючи дороги та намагаючись забезпечити зв'язок з віддаленими селищами. Однак головною загрозою залишається висока лавинна небезпека. Місцева влада та рятувальні служби посилили моніторинг метеоумов та стану схилів, попереджаючи про ризик раптових сходів снігу. Снігова катастрофа в Японії набирає все трагічніших обертів. За останніми даними, число загиблих через наслідки рекордних снігопадів зросло до 35 людей. Стихія найжорстокіше вдарила по півночі острова Хонсю та узбережжю Японського моря, де висота сугробів місцями перевищила 2 метри. Більшість загиблих – люди похилого віку, які падали з дахів під час розчищення снігу або померли від серцевого навантаження.
Комунальні служби не встигають розчищати дороги, що призводить до багатокілометрових заторів та повного паралічу цілих міст. У найбільш постраждалих районах закриті школи, а для боротьби з наслідками лиха залучені підрозділи сил самооборони країни. Ця зима вже увійшла в історію Японії як одна з найсмертоносніших. І, на жаль, за прогнозами синоптиків, лютий стихії ще не сказав останнього слова. Потужні зливи викликали серйозну повінь у муніципалітеті Сан-Хуан-де-Ураба на північному заході Колумбії. Вулиці населених пунктів швидко перетворилися на річки, що призвело до затоплення будинків та повного паралічу транспорту. Місцеві служби цивільного захисту переведено в режим підвищеної готовності. Наразі тривають роботи з оцінки збитків, евакуації мешканців із найбільш загрозливих районів та надання їм першої допомоги. Інформація про можливих постраждалих та реальні масштаби руйнувань активно надходить і уточнюється. Для цього регіону, багатого на опади, повені під час сезону дощів стали звичним лихом, проте щоразу вони завдають значних збитків та ставлять під загрозу життя тисяч людей.
Мешканці китайського мегаполісу Ченду, столиці провінції Сичуань, стали свідками рідкісного атмосферного явища. Над містом промчався потужний пиловий вихор, високий стовп, що з шаленою швидкістю піднімав у повітря пил та сміття. Подібні вихори, відомі також як пилові дияволи, зазвичай формуються в спекотну суху погоду над відкритими рівнинами. Їхня поява у великому місті з щільною забудовою – подія незвичайна. На щастя, на відміну від руйнівних торнадо, такі вихори нетривалі та мають значно меншу силу. Інформації про серйозні пошкодження або постраждалих не надходило.
На округ Марія Ауксіліадора в департаменті Ітапуа на півдні Парагваю обрушився ураганний вітер. Різкі та потужні пориви завдали значної шкоди місцевим населеним пунктам. За попередніми даними, вітер зривав дахи з житлових та господарських будівель, валив дерева та обривав лінії електропередач. Через це в окремих районах тисячі мешканців залишилися без електроенергії. Місцеві аварійні та комунальні служби переведені у режим підвищеної готовності. Вони вже почали оцінку руйнувань та роботи з відновлення інфраструктури. Інформація про можливі жертви або постраждалих серед місцевого населення поки що уточнюється. Ситуація залишається напруженою.
Сувора зима продовжує вимагати смертельну данину в Польщі. За останніми даними, через сильні морози в країні загинули вже 54 людини, ще 34 з важким переохолодженням госпіталізовані. Найбільш вразливою групою залишаються безпритульні та ті, хто ночує у покинутих будівлях без опалення. У найбільш постраждалих регіонах, наприклад, у місті Сувалки, температура вночі падає до мінус 29 градусів. Для допомоги нужданним у Варшаві запровадили теплі автобуси, спеціальні транспортні засоби, де можна сховатися від лютого холоду. На північному сході країни через погодні умови закриті школи. Снігопади та ожеледиця паралізують дороги. Ситуацію загострює екологічна криза. Масове спалювання вугілля для обігріву призвело до небезпечного рівня забруднення повітря. Енергосистема країни працює на межі можливостей через колосальне навантаження. Влада закликає мешканців бути вкрай обережними та допомагати один одному в боротьбі з холодом.
Один з найнебезпечніших вулканів планети, індонезійський Мерапі, знову показав свій характер. 1 лютого з його кратера зійшов потужний пірокластичний потік, смертоносна хвиля розпечених газів, попелу та каміння здатна рухатися зі швидкістю поїзда та спалювати все на шляху. Викид супроводжувався велетенським стовпом попелу, що піднявся на кілометри в небо. Мерапі розташований на густонаселеному острові Ява, і його виверження не раз призводили до масових евакуацій та жертв. Наразі безпосередньої загрози для великих міст біля підніжжя немає, однак ситуація залишається напруженою. Вулканологічна служба та влада ведуть цілодобовий моніторинг. Рівень небезпеки підвищено, а мешканцям найближчих сіл наказано бути готовими до екстреної евакуації, якщо вулкан почне нову, більш агресивну фазу активності.
Наше Сонце демонструє різкий сплеск небезпечної активності. 3 лютого на світилі сталася ціла серія потужних спалахів. Загалом зафіксовано 12 подій. 11 із них належали до сильного класу М, а одна сягнула найвищої категорії – класу Х. Усі вибухи сталися в одній і тій самій активній зоні – групі сонячних плям під номером 4366. Найпотужніший спалах класу Х1,5 тривав 28 хвилин. Така інтенсивність вказує на екстремальну нестабільність магнітних полів на поверхні Сонця. Подібні явища нерідко супроводжуються викидами корональної маси, мільярдами тонн розпеченої плазми. Якщо такий заряджений хмарочос буде спрямований саме на Землю, через 1-2 дні нашу планету очікують потужні геомагнітні бурі. Це може призвести до серйозних перебоїв у роботі супутників, глобальних систем зв'язку та навігації, а також спровокувати яскраві полярні сяйва в незвичних широтах.
Вчені продовжують пильний моніторинг, оскільки Сонце вступає в період підвищеної активності.